І так, сьогодні ми з вами розглянемо розділ 3, спектри детермінованих сигналів та їх властивості. Якщо перейти за цим посиланням, це наша головна сторінка нашої дисципліни, продовжуємо його розглядати, то у вас відкривається ось перелік тем, які відносяться до цього розділу. Сьогодні ми з вами розглядаємо тему 3.3 властивості перетворення Фур'є неперервного часу, теореми про спектри. От. За цим посиланням є презентація оновлена, там 66 слайдів. Якщо ми з вами витратимо по хвилині на кожен слайд, то ми нібито встигаємо. Але мені здається, що ми маємо зупинитися довше, а весь той матеріал, який ми не встигнемо сьогодні прослухати, я зроблю запис, і ви під час самостійної роботи його додивитеся і вивчите. Далі, після кожного розділу у нас будуть тематичні контрольні роботи. За певними розділами вони вже є, за іншими розділами ще в стадії опрацювання там чи чернетки. І допоки їх нема, зараз, якщо я повернуся на основну сторінку, ось у нас за розділом 0 вступ телекомунікація, тут ТКР 01, за розділом першим два тести, за розділом другим, ось тут тест з'явився. Раніше було розробка тестових питань, але тепер вже є тест замість отої розробки. Тому хто там зробив або хто от зробив отут от розробку тестових питань, то тому буде зарахована, оцінена його розробка. Але то є суб'єктивним оцінюванням. Значить, я думаю, що протягом декількох днів так само я викладу замість ось цієї активності з'явиться тематична контрольна робота 3. Ну, вона буде охоплювати всі теми розділу, а можливо буде два тести, от типу того, як тут було 0.1.1, 0.1.2, так можливо і тут буде 0.3.1, 0.3.2. От, бо тут в цьому розділі велика кількість тем, і всі вони дуже важливі. От, тому, перше, звертаю вашу увагу, що ось цей тест ТКР 021 за розділом другим. Ось тут позначено, які теми тут виносяться, чи підтеми виносяться в цей тест, і взагалі-то стосувалося цієї теми 2.1. От, тут 14 питань. Значить, не охоплено в тесті, не охоплено питання процедури Грама Шмідта, ну і подання сигналів там у векторному просторі. От. Можливо, з часом, ну, хто виконає цей тест, тому буде зарахована оцінка ця. От. Як з часом воно буде там Вони з'являться там пару питань за цією підтемою чи цією підтемою. Значить, ті, хто буде спізнюватися, тобто виконувати з запізненням, а дехто буває ще й через місяць просить включити йому там доступ, то я вже не виключаю, що тут буде не 14 питань, а може й 20 питань. І тому ті, хто будуть виконувати пізніше, будуть виконувати, безумовно, і більшу кількість питань. От, вони всі ці питання є, просто ми не встигаємо їх всіх сюди викладати. Так, далі що? Ці питання для того, щоб ви розібралися в тому, як у вас відбувається навчання. Навчання, ви знаєте, що це ви здобуваєте знання. Так? От, після здобуття знання вам потрібно здобути навики, навченість виконувати дії, а потім, використовуючи знання і навченість виконувати дії, ви маєте здобути вміння, тобто який опанований спосіб виконання тих дій в нових умовах на підставі здобутих знань і навиків. От. Тому ці знання вам необхідні для того, щоб далі рухатися. Нема знань, нема навиків. Нема навиків, нема вміння. Нема одного, другого, третього, нема ніяких питань про конференції, про компетенції, взагалі розмов нема чого вести. От. І так, ось тут вам є оцей тест. Значить, у кого там щось там погано спрацьовує, там якийсь нульовий бал, не працює система і тест закрився, у вас там щось там збой якийсь відбувся, то є можливість така, щоб ту погану спробу вилучити. Але для того у вас має бути зроблено там не менше 3 спроб, і за решту ми маємо бачити, що у вас там нормальні оцінки стоять, і що одна різко відхиляється. Ну, це і ви вивчали статистику, вивчали вимірювання, і ви знаєте, що <clears throat> є грубі похибки, які виявляються таким чином, що їх результат суттєво відрізняється від всіх інших результатів. Ось такі ваші оцінки, які суттєво відрізняються від решти оцінок за ту саму активність, можна буде вилучити. І ясна річ, що бал трошечки піде вгору. Тобто наша задача об'єктивно вас оцінювати і допомогти вам от в тому, щоб ви розібралися самі, що вам, де вам треба докласти більше зусиль. Так, і так, якщо перейти от за цим посиланням, де воно вже відкрито, то викликаємо, от натискаємо на це посилання властивості перетворення Фур'є неперервного часу. У вас відкривається презентація, я її відкриваю локально зі свого комп'ютера, мені так зручно, і починаємо працювати. Так.
Отже, тема 3.3. Властивості перетворення Фур'є, теореми про спектри. Література у нас вся та сама, основна – це Волощук, перший том. Ось план заняття і підтеми питання, які відносяться до теми 3.3. От. <clears throat> Значить, тут перелік, ви бачите, сторінок, які сюди за Волощуком, де все це описано, і за кожною підтемою, за кожною теоремою посилання знов-таки конкретно на сторінки. Ну, ви можете відкрити Волощука і все самостійно там подивитися. От. <clears throat> Так, минулого заняття, на двох попередніх заняттях ми з вами розглянули періодичні сигнали, так, або сигнали зі скінченною середньою потужністю, це більш загальний такий випадок, і говорили про те, що їх можна розкладати на щось таке просте, і Фур'є запропонував використовувати свої базисні функції, робити гармонічний аналіз. Гармонічний він в тому сенсі, що базисні функції повинні мати той самий період, який дорівнює періоду вашого періодичного сигналу, або дорівнює інтервалу, на якому ви розглядаєте свій там однократний там сигнал, який є сигналом, ну, частину, можливо, свого сигналу. От, але базисні функції, які підлаштовані під один інтервал часу, не підійдуть до сигналів, у яких інший інтервал часу розглядається. Тому для інших сигналів з іншим інтервалом часу там потрібно застосовувати інший базис. Це стосувалося сигналів за середньою потужністю і сигналів періодичних. Далі що? На попередньому занятті ми з вами розглянули неперіодичні сигнали. Це, точніше, сигнали, які відносилися до цілого класу сигналів зі скінченною енергією. От. А в цьому випадку ми зробили граничний перехід від сигналу однократного імпульсу до періодичного. Так, утворили періодичне його повторення, а потім це період збільшували, і виходило, що ліві і праві копії нашого імпульсу від'їжджали від нашого центрального імпульсу на нескінченність, і періодичний сигнал, штучно нами створений, перетворювався на той наш однократний, з яким ми хотіли працювати, на сигнал енергії. З допомогою такого граничного переходу ми отримали те, що в розкладанні вже в нас не окремі спектральні коефіцієнти, і ми їх відображаємо не спектральними лініями, а вже виявляється ціла густина, бо виходить, що при збільшенні періоду такого, при граничному переході, частота, тобто величина зворотна до того періоду, зменшується до нескінченності. І ті нібито спектральні лінії мали йти густо-густо і утворювати вже не лінійчатий спектр, а спектральну густину. От. В цьому випадку зв'язок між спектральною густиною і коефіцієнтами періодичного сигналу був дуже прозорий. Значення спектральної густини на певній частоті дорівнювало Т, періоду Т, помноженому на значення відповідного коефіцієнту ряду Фур'є. От. Ми вивчили з вами, як обчислюється оця спектральна густина за допомогою формули прямого перетворення Фур'є. Так? На відміну від формули розрахунку коефіцієнтів ряду Фур'є. Вони схожі, але Т принципово називається розрахунок коефіцієнтів ряду, а в випадку неперіодичних сигналів воно принципово називається формулою обчислення прямого перетворення Фур'є, так? Спектральної густини, функції спектральної густини. От, зворотне перетворення Фур'є дозволяє нам, знаючи спектральну густину, відновити наш сигнал, використовуючи базисні функції. Їх тепер не континуально густо, нескінченно, як було раніше, тільки вже тепер континуально. Тобто ця нескінченність, на відміну від ряду Фур'є, є такою, що не лічиться. Якщо в ряду Фур'є нескінченність можна було порахувати, тобто поставити у відповідність множину натуральних чисел або цілих чисел, то нескінченність, з якою ми маємо справу в неперіодичних сигналах, вже континуальна, і вона вже нелічильна принципово, бо вона утворює густину. І за допомогою нескінченної густини базисних функцій, тобто функцій тепер, які мають не окремі частоти, що утворюють гармонічний ряд, а які розташовані густо-густо за частотою. Так от, за допомогою такого базиса континуально густих базисних функцій можна відновити сигнал, використовуючи в якості вагових коефіцієнтів, умовно кажучи, вагових коефіцієнтів, бо там знов-таки густина тих коефіцієнтів виходить. Використовуючи функцію спектральної густини в якості вагової функції, можна відновити сигнал за допомогою зворотного перетворення Фур'є. Далі ми подивилися, що якщо піднести її там по модулю в квадрат, то утворюється функція спектральної густини енергії. От. Ну, а тепер, це я вам нагадав, що було на попередніх заняттях, а тепер поїхали займатися новим матеріалом. Для чого ми розглядаємо теореми про спектри? Бо вони дають нам змогу знайти перетворення Фур'є, тобто функцію спектральної густини для наших сигналів, на підставі вже попередніх отриманих нами раніше результатів. Щось таке швиденько час збігає. Як тільки час завершиться, я знову продовжу трансляцію. От, ви можете одразу підключатися. Так, для деяких сигналів теореми про спектри встановлюють зв'язок між перетворенням сигналу S від T і спектром, який відповідає цьому перетворенню. І що ще важливо, що ви можете отримувати результати, не використовуючи інтеграл Фур'є, тобто не використовуючи безпосередньо формулу прямого перетворення. Це дуже зручно, тому знання теорем полегшує вам <coughs> життя з точки зору розрахунку спектрів. Для чого нам, в принципі, спектральний аналіз? Спектральний аналіз нам дозволяє відійти від аналізу в часі. Бо радіотехніка займається тим, що нам потрібно проаналізувати, що відбувається з сигналом під час його опрацювання в радіотехнічній системі. От, він якось змінюється. Виконувати аналіз в часі, тобто за допомогою інтегралу Діомеля, це доволі складна операція. Хоча в дискретному часі все працює саме так і менше застосовують спектральний аналіз. В неперервному часі все ж таки під час того розрахунку, що буде на виході системи, легше набагато проводити спектральний аналіз, тобто працювати зі спектрами, ніж з часовими функціями, бо інтеграл Діомеля весь час брати – це доволі складна, неприємна задача. От. Наступний слайд. І так, перша теорема, теорема лінійності, або її ще називають суперпозиції, бо так само, як лінійні системи, лінійне перетворення, яке виконується ну, за методом, за правилом Фур'є, от, спирається на два постулати, і постулат однорідності і адитивності. Так? І от це те, що ви вже вивчали, полягає в тому, що якщо у вас є сума сигналів S1, ну точніше, якщо у вас є сигнал S1 і у нього перетворення Фур'є виглядає як S1 велике від F, є сигнал S2 маленьке від T, і у нього перетворення S2 велике від F, от, то якщо ви подасте, ну точніше, якщо ви схочете отримати спектр нового третього сигналу, який утвориться як лінійна композиція перших двох сигналів, тобто візьмете сигнал S1, помножите його на якийсь коефіцієнт А, візьмете сигнал S2 на якийсь коефіцієнт B, помножите, додасте, утворите таким чином третій сигнал, то шукати його спектр нема ніякої потреби. Вам достатньо знати окремі спектри сигналу S1, тобто S велике 1, і S2, S велике 2. Тоді ви, маючи ці вагові коефіцієнти, які у вас були при обчисленні, при створенні вашого третього сигналу S3, от, ви застосовуєте їх безпосередньо до спектральних густин і отримуєте третю спектральну густину. Тобто брати знову інтеграл Фур'є потреби нема. Це властивість безпосередньо випливає через лінійність формули інтегралу Фур'є. Наступний слайд. Приклад. Знайти спектр сигналу. Розглянемо спектр сигналу, розглянемо сигнал експоненційний. Ми дві частинки його окремо вже розглядали, окремо праву частинку, окремо ліву частинку. Тепер об'єднаємо ці дві частинки в один такий сигнал. Ось він намальований. Тут стоїть Т по модулю. Так? От. І ось розписується, що він з себе є на лівій і правій половині площини часової.
Розв'язання, як обчислюють спектр цього сигналу. Перше за все, от дивіться, в цьому прикладі буде подано методику спектрального аналізу крок за кроком. Перше за все, потрібно сигнал зобразити графічно, те, що тут зроблено. От. Це нам допомагає з'ясувати, що це за сигнал, і зрозуміти, як далі проводити з ним аналіз. От. Далі проводиться попередній аналіз. Ви маєте дати собі відповідь на питання: сигнал – це дійсна функція чи уявна? Ну, ми частіше за все будемо працювати з дійсними сигналами. Лише там в наступних темах, коли ми будемо розмовляти про модуляцію і казати про комплексний сигнал, тоді у нас сигнал вже буде не виключно дійсним речовим, а вже буде комплексним. У нього буде комплексна складова. І тоді все те, що ми зараз розглядаємо, як просте, бо ми зараз почали з простого, з дійсного сигналу. Воно все може бути не так, бо тут далі там треба буде враховувати, що сигнал у вас може бути і недійсним. Так от, якщо сигнал дійсний, перше, то спрацює та властивість, що спектральні коефіцієнти або, ну, до речі, тут ми розглядаємо теореми на прикладі неперіодичних сигналів, хоча так само є теореми для періодичних сигналів. Там вони стосуються не функції спектральної густини, а стосуються набіру коефіцієнтів, тобто спектру лінійного. Але формули дуже схожі, майже однакові. Так от, тут ми розглядаємо на більш складному випадку. Теореми про спектри ми розглядаємо на прикладі неперіодичних сигналів, в більш складному прикладі. Так от, в цьому випадку, якщо сигнал дійсний, у нього функція модульна, тобто модуль функції спектральної густини є парною функцією, а функція аргументу, тобто фазова функція, є непарною функцією, от, непарно-симетричною. От. І тому далі там випливають певні наслідки. Тому перше питання: сигнал дійсний чи ні? Дійсний. В його описі нема уявної частини, він виключно речовий. Далі, сигнал парна функція чи не парна? Як ми бачимо, він парно-симетричний. Ну і за аналітичною формулою можна переконатися, що якщо підставити замість t мінус t, то буде все те саме, що і для t. Він парно-симетричний. Отже, висновки. От, його спектральна густина буде дійсною функцією. Чому вона буде дійсною, а і не буде мати уявної частини? Бо якщо сигнал парний, він розпадається виключно на косинуси, а косинуси в комплексній формулі ряду перетворення Фур'є утворюють дійсну частину результату. Виходить, якщо сигнал парний, він на синуси не розпадеться, а синуси сидять в уявній частині функції спектральної густини. Значить, уявна частина функції спектральної густини буде дорівнювати 0.
От. Тобто функція спектральної густини буде речовою. А це означає, що фазова функція буде нулем. Але чому тут написано плюс-мінус пі? Бо ця речова може бути від'ємною. І коли ми від'ємну пелюстку, наприклад, перевертаємо, беручи по модулю, зображаючи модуль, перевертаємо вверх, ми маємо врахувати оце, щоб не втратити той мінус. І тоді функції спектральної густини ми приписуємо або плюс пі, або мінус пі. Байдуже, що приписувати, але певні є заморочки щодо того, одні кажуть, треба приписувати завжди мінус-мінус, щоб вона йшла вниз, інші кажуть, що можна як завгодно. В принципі, на математику це не буде впливати. Так? Це буде там вже окремі там розмови, коли буде мова йти про груповий час затримки. От. Зараз ми дивимося ось те, що достатньо ось цього. От. Далі що потрібно? Вам потрібно обрахувати значення сигналу в нульовий момент часу. Воно тут дорівнює одиниці. Чому? Бо далі ми можемо скористатися цим за правилом площ. Значення сигналу в нульовий момент часу дорівнює площі функції спектральної густини. Тому, коли ми її знайдемо, ми зможемо перевірити, чи її площа дорівнює значенню сигналу в нульовий момент часу. Так само ми можемо знайти площу нашого сигналу, і площа нашого сигналу має дорівнювати значенню функції спектральної густини на нульовій частоті. От. І отже, тут про це якраз написано. От. Поїхали далі. Треба дати відповідь собі, ну це бажано зробити ще на першій стадії. Чи задовільняє сигнал умовам Діріхле або іншим критеріям існування перетворення Фур'є? От. Якщо він задовільняє умовам Діріхле, то тоді, в принципі, існує перетворення Фур'є, і, значить, можна вести мову про все те, про що ми тільки що говорили, про парність, непарність, там, дорівнює нулю і таке інше, речова частина спектра його або уявна частина. Якщо ж нема можливості його подати перетворенням Фур'є, то нема чого там далі проводити якийсь аналіз, бо в нього нема перетворення Фур'є. Є такі сигнали? Так, є такі сигнали, які не задовільняють умовам Діріхле або які не дають скінченого значення інтегралу. Що з ними роблять математики? Вони нам допомагають і знаходять інші способи їх подання, або умовно у вигляді перетворення Фур'є, кажуть, що у них є умовно спектр. Це означає, що прямого перетворення нема, але зворотнє перетворення може існувати. Так? Або взагалі нема ні прямого, ні зворотнього перетворення, а нам би хотілося мати таку математику, щоб працювати з ними. І тоді знов-таки роблять виключення, всякі там сингулярні функції. Про це ми будемо говорити в наступній темі через одну. Менше хвилини у нас залишилося, як припиниться, я продовжу.
От. Далі що? Якщо сигнал є фур'є перетворюваним, а ми будемо вважати, що так воно і є, скориставшись прямим перетворенням, можна знайти його функцію спектральної густини. Так? Але іноді, от простіше тут написано, одержувати спектр, скориставшись